Всім доброго дня! І от ми починаємо під'єднувати наш електродвигун. У нас отакі робимо довші клеми. От беремо, одну заводимо отак. І чіпляємо її вже отак сюди. Тут посередині у нас по правилах пускова обмотка має бути. Це ми підключаємо кожен плюс на розетку. І ось цей ми теж сюди. Масу нуля ми беремо, отак заводимо теж. Ось тут у нас як підключено на зірочку, ми ось сюди прикручуємо. Ось так ми закладаємо. Ось так, зараз хвилинку, бо на камеру трішки незручно. Отак ми його закладаємо. От, все, у нас тут вже все під'єднано. Далі треба буде гратися тільки з конденсаторами. Ну, я зараз його все поскручую, поприкручую і включуся далі. От ми вже все його поскручували, і от кому буде інтересно, отут, я от вам можу так показати на, на коробочці, на кришечці оці від цієї. Може комусь пригодиться, як підключати, що і як. От треугольник і от зірка. Зараз ми все це скрутимо вже далі до кінця і будемо класти на раму. Далі ми беремо отак їх три. Так ми підключили, ось так ми їх тако складаємо. Беремо цей дротик звідси, цей звідси, і ми їх тако скручуємо. Далі ми беремо цей звідси, цей звідси. І знову скручуємо. У нас лишається ось тут, зараз я їх вже покладу. Отак. Воно вам повинно бути видно, як воно що підключено. І беремо ось цей. Зараз ми отак скручуємо. От. Ну, для зручності, звідси зараз я собі візьму, ще добавлю по дротику. І знову включуся, я вам далі буду показувати. От, от так воно у вас має получитися. Вони з'єднуються послідовно. От. Зараз я його оберну. Отак. Треугольник. Бачите? От, все. Так, дивіться, от ми додали, ну, для зручності, щоб там не рвати. Ось так. Ми подобавляли. І ось кожен ось цей дріт, зараз тако заберу на бік. Ми його будемо чіпляти. Ось дивіться. Оце у нас виходить, ну, маса звідси виходить ось так, ось так. Один сюди, другий сюди і сюди ми їх чіпляємо. І зразу сюди ми зразу теж по, один, по одному виводимо на розетку. А звідси ми з цього одного робимо три і теж на кожну розетку розводимо. От зараз я далі сюди все складу і буду далі вам показувати. Так, дивіться, от ми взяли масу, ну нуль. І от ми їх вже розділили на три, на три проводи. І цих три проводи будуть нести на розетки. А це у нас плюси на розетки будуть. Тільки зараз звідси ми ще їх виведемо, зараз вам покажу далі. Так, дивіться. От ми вже Ось це у нас плюси йдуть на розетки. Оце ми вже звідси з мотора кожну обмотку ми от додали сюди. Сюди, так як у нас підключено треугольником. От вони все вже розведені. Оце у нас три плюси на розетку, а це наша маса. І от з маси, я їх тут скручую для зручності собі теж. Ось це, от це одна розетка. Тако зараз. Це у нас друга розетка. Це у нас третя розетка. Тут, не, тут нічого важкого немає. От ми його просто вже просто, просто склали, все тут як воно положено. Воно підключено, все от, воно підключено на треугольник. Просто ми звідси от вже повиводили дроти, які нам потрібні. От зараз вам навіть зніму це все, щоб вам більш детально показати. От бачите, я не знаю, що який в мене звідки виходить. Я от бачу тільки. Зараз я тільки заберу. А, все, маса забрана. От бачите, в мене тільки паки проводів. Я беру першу попавшу і ось так її. Сюди і сюди. З одного дрота ви не кидаєте на один конденсатор. От сюди, сюди. Так, беремо ми наступний. Взяли ми ось цей. Ми його сюди, сюди. І беремо останній. Ось так. Раз. Якось поза це все зараз опустити. Раз. Все. Тут нічого важкого немає. От вам три плюс, три плюса на розетку. І три мінуси на розетку. Далі будемо вже класти кришку сюди. Дивіться. От, це два мінуса. Це два плюса. От ми вже одну розетку, можна сказати, підсоєднили. От зараз як провірити? Дьоргай. Бачили, ми дьоргаємо, от пробували за мотузочок, і у нас блимнула лампочка. Значить, це працює. Так, дивіться, ми вже підсоєдинили ось тут дві розетки, одна залишилась. І, ну, обов'язково підсоєднити вольтметр, герцметр, амперметр по бажанню. Ну, я, напевно, не буду його підсоєдняти. Десь як прийде мій вольтметр, я теж його тут десь йому знайду місце, його тут прикручу. А на даний момент буду користуватися тим старим, яке ви бачили в попередньому відео. Ну, далі буде у нас вже випробовування. Так що, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!